Ми щасливі, ми здійснили свою мрію і вийшли на велику сцену. Це сказали після вистави юні вихованці та працівники Городоцького районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. 22 травня у Городоцькому будинку культури перед величезною аудиторією глядачів вони вперше показали прем'єру вистави за твором французького письменника Шарля Перо «Попелюшка».
Попелюшка – це казка, яка вчить добру, вчить дітей, щоб вони були лагідними, мрійливими, щоб вони робили тільки хороші вчинки. І саме тому ми зробили казку цю «Попелюшку».
А от і головний режисер-постановник вистави Євгенія Калінушка. Саме вона спершу створила при центрі реабілітації театральну студію. І саме вона готувала дітей до вистави.
Театральна студія в нас існує вже 2 роки. Ми постановки робили вже такі постановки, як «Лісова пісня», «Кайдашева сім'я». Це ми ставили для своїх батьків, це були такі наші пробні постановки. На даний момент ми вирішили вийти на новий етап, вирішили показати для всього Городка і Городоцького району, а можливо і для області, що ми вміли, чого ми досягли за час перебування наших діток в нашому центрі.
Допомагали у постановці ще й учні Городоцького ліцею номер 2. Ось ці маленькі непосидючі мишки, танцюристи третього класу.
Я дуже задоволена. Я горджуся своїми діточками. Я дуже рада, що вони брали участь у такому мероприємстві. Я всім бажаю здоров'я, бажаю тих здійснення мрій. Ми сьогодні побачили суперконцерт. Молодці. Всім дякую. А мої діти, мій клас супер.
До реалізації вистави долучилося ще чимало спонсорів та благодійників. Усім їм подякувала директор центру по закінченню вистави. А загалом цим заходом вихованці центру довели, що віра у власні сили, у своє «я» творить дива. Бути актором, зіграти роль того чи іншого персонажа – це велике мистецтво і легко не було, зазначають вихователі та директор центру. Але вони впевнено йшли до своєї мети. І результат – феєричний аншлаг.
Дуже чудовий, дуже дякуємо нашим дітям.
Я дуже вдячна, що сьогодні такий день, і моя дитина попала, Пачковська Світланка. Вон стоїть, мені аж душа труситься, я вся переживаю, а як вона радіє.
Дуже класно, вони молодці, що вони виступали. Оригінально дуже.
Вистава супер, дітки молодці. Ми дуже раді, що сьогодні сюди завітали.
Дітки дуже готувалися до цієї вистави. Вистава дуже сподобалася, дуже талановиті дітки.
Дуже емоційна вистава, заставила плакати і, чесно кажучи, я вражена. Вражена тим, от наскільки ці дітки на сцені переживали емоції, як важко цих дітей навчити, правду кажу, до сліз зворушило.
Сьогоднішня вистава – це дійсно Неможливо було спокійно спостерігати, дивитися. У мене ще зараз мурашки по шкірі бігають, і, ну, емоції просто зашкалюють, дійсно.
Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть.